Сьогодні, шостого грудня, ми вітаємо тих, хто стоїть на передовій свободи і незалежності нашої країни, тих, хто кожного дня береже наш спокій, захищає наші домівки та наше майбутнє, солдатів і офіцерів, героїв і героїнь, воїнів Збройних сил України. Ваша сила, мужність і відданість надихають. Ми безмежно вдячні вам за кожен день нашого життя. Ви – незламний щит нашої нації. Ви – гордість і слава України. З Днем Збройних сил України! Слава вам, наші воїни!